Щодоби до координаційного центру «Допомога Дніпра» звертається до 150 переселенців з Донецької та Луганської областей. Останні 2 дні кількість людей, що залишають домівки у неблагополучних регіонах, збільшилася. Якщо раніше, кажуть волонтери, звідти їхали жінки з дітьми, то зараз цілі родини. Координаційний центр «Допомога Дніпра» єдиний у місті, що цілодобово допомагає біженцям. Окрім того, там постійно приймають допомогу від небайдужих городян. Відвідала центр та поцікавилася його потребами Юлія Крива.
У приміщенні координаційного центру «Допомога Дніпра» на усіх поверхах людно. Без перерв та відпочинку тут надають усебічну допомогу переселенцям з неблагополучних регіонів. Олександр Голіцин – уродженець селища Горлівка. 3 роки поки навчався, жив у студентському гуртожитку в Донецьку. Коли останні кілька тижнів у місті стало неспокійно, вирішив перевестися до Дніпропетровського вишу. Зараз Олександр понад усе мріє завершити навчання та все ж таки стати стоматологом.
Каждый вечер, ночь слышны взрывы, стрельба, то есть, ну, люди все напуганы и неизвестно, что вообще будет.
З усіма, хто прибуває до координаційного центру у шоковому стані, працюють психологи. Утім, кажуть лікарі, у першу чергу людей хвилюють проблеми працевлаштування та розселення, і тільки потім психологічні травми. Отже, надавати консультації намагаються оперативно, нерідко навіть у чергах за гуманітарною допомогою.
Очень много страха, страха будущего, очень много неопределенности, очень много переживаний по поводу утрат разных, того, что они потеряли имущество, некоторые близких, некоторые были свидетелями там гибели каких-то других людей.
Фахівці центру розповідають, тільки за 1,5 місяці по допомогу до них звернулося більше 3000 людей. Останні кілька днів кількість переселенців збільшилася. Залишають домівки вже цілі родини з Донецька та Луганська. Отримати гуманітарну допомогу можуть усі.
У нас очень хорошая поддержка гуманитарной помощью. То есть люди приносят, и люди, и организации приносят и привозят все. Это и памперсы, и лекарства, и продукты питания, и предметы личной гигиены. Мы очень просим всех привозить нам детские кроватки, детские коляски. Здесь же работает большой сортировочный пункт, где наши волонтеры это все перебирают. И каждый из тех, кто приезжает, получает это все в полном объеме.
Переселенцям треба мати на руках основні документи – паспорт, ідентифікаційний код та зареєструватися у базі даних. Після цього вони вже можуть претендувати не тільки на речі першої необхідності, одяг, побутове приладдя, а й на отримання житла та працевлаштування. З останнім найскладніше, кажуть фахівці центру. Помешкання біженцям часто надають небайдужі городяни. Волонтери-ріелтори допомагають у разі необхідності знайти недороге житло. Деяким переселенцям тимчасово доводиться обживати розбиті кімнати гуртожитку першого трамвайного депо, які не зовсім придатні для прожиття.
Силами волонтеров сейчас мы пытаемся Покупаем обои, шпаклевку, вот, и пытаемся привести его в более-менее пригодный для жилья вид.
У координаційному центрі цілодобово працює гаряча лінія. Її телефони зараз на ваших екранах. Переселенцям з неспокійних областей постійно необхідна їжа та речі першої необхідності. Отже, у центрі чекають на допомогу городян. На матеріальну підтримку міських та обласних керманичів не дуже розраховують. Грошей від них тут не бачили з моменту відкриття центру. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини 11 каналу.